Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я вам розповім про погоду у Тернополі. У Тернополі десятого грудня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний сніг. Температура повітря вдень мінус два градуси, а вночі мінус три градуси морозу. На Тернопільщині десятого грудня день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною, без опадів. Температура повітря вдень нуль градусів, а вночі мінус три градуси морозу. Е, передаю привіт е, своїй мамі, яка в Штатах і дивиться T V чотири по ютуб каналу.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.